Станом на п'ятнадцяту годину двадцять хвилин тридцятого жовтня окружною виборчою комісією виборчого округу номер вісімдесят п'ять було опрацьовано уже понад дев'яносто п'ять відсотків матеріалів із виборчих дільниць. Отже, про офіційні результати парламентських, парламентських виборів на нашому окрузі розповідає голова окружної виборчої комісії Галина Томащук.
Станом на п'ятнадцяту двадцять окружною виборчою комісією номер вісімдесят п'ять опрацьовано дев'яносто п'ять цілих сімдесят вісім сотих процента по багатомандатному виборчому округу загальнодержавному і дев'яносто шість цілих дев'яносто вісім сотих процента по одномандатному виборчому округу. Ми вже знаємо, які результати, але я вам подаю офіційні. За політичну партію Всеукраїнське об'єднання «Батьківщина» віддали свої голоси тридцять сім тисяч дев'ятсот чотири, або це сорок два цілих, сорок дві цілих тридцять три сотих процента наших виборців. За Всеукраїнське об'єднання «Свобода» віддали тридцять тисяч чотириста дев'ять або тридцять три цілих дев'яносто шість сотих процента виборців. За політичну партію «Удар» десять тисяч тридцять п'ять або одинадцять цілих двадцять сотих процента. Четверта партія регіонів чотири тисячі п'ятсот дев'яносто вісім, що означає п'ять цілих тринадцять сотих процента. За політичну партію «Наша Україна» дві тисячі дев'ятсот тридцять п'ять або три цілих двадцять сім сотих процента. І замикає коло лідерів Комуністична партія, це є тисяча чотириста сорок п'ять або одна ціла шістдесят одна сота процента. Як бачите, беззаперечний лідер парламентських перегонів – це є Всеукраїнське об'єднання «Батьківщина». Подібна картина є і на одномандатному виборчому округу. Всього було сто шістдесят шість виборчих дільниць. Тут опрацьовано сто шістдесят одна виборча дільниця, а у багатомандатному виборчому округу опрацьовано бюлетені, вірніше протоколи сто п'ятдесяти, ста п'ятдесяти дев'яти виборчих дільниць. Тут, знову ж таки, беззаперечний лідер Сікора Ольга Мирославівна, сорок шість тисяч п'ятсот вісім або п'ятдесят три цілих тридцять чотири сотих процента. За нею йде Нижник Олег Богданович, п'ятнадцять тисяч вісімдесят вісім виборців або сімнадцять цілих тридцять сотих процента. Після нього Келестин Валерій Васильович, тринадцять тисяч двісті сімдесят шість або п'ятнадцять цілих двадцять дві сотих процента.
І так далі. шість цілих п'ятдесят п'ять сотих набрав Василь Михайлович Питлик, три цілих вісім десятих Турчин, за ними Стула Володимир Михайлович дві цілих вісімдесят шість сотих процента і замикає коло нуль цілих вісімдесят дев'ять сотих Федорів. Я хочу сказати ще по багатомандатному загальнодержавному округу, всі решта партій, які йшли на вибори, кожна з них набрала менше одного процента.
Пані Галино, а яким є відсоток виборців, які взяли участь в голосуванні, які не прийшли?
От я не взяла зараз, але я пам'ятаю ввечері, туди шістдесят два відсотки були. Так, можливо, зараз щось там змінилося. Можливо, зараз. Ну, явка невисока.
Як в цю в день, ніч виборів, після виборів, у цю напружені години працювала окружна виборча комісія і як працювали представники дільниць, які привозили папери, чи довго їм доводилося в непростих умовах?
Як вам сказати, фактично була затримка із сервером. Бо якби це лише було те, що ми прийняли, ми ж усі роздали диски, ми їм пояснювали. Візьміть, попробуйте, чи ви не наробили помилок, чи диск із диска запишіть на комп'ютер і потім, з тих, потім назад, щоб ви знали, чи ви не наробили. Вони все-таки цього не зробили. Найбільша проблема була з Рогатинським районом. Здається, я це, ми це помітили ще, коли ми бюлетені видавали. Ну, вони не дослухали, не зробили взагалі якось, було тяжко. І ця проблема виявилася не тільки в тому, що, а потім вони поприїжджали, і якби то не була така погода, мені, ми приймаємо протоколи, а мені приходять і кажуть, там люди замерзають, вони там сніг на них паде. Хтось мені нині говорив, що вони навіть щось там кричали, щось там про голову окружної комісії сюди мерзнути чи щось. І я тоді, я, ну, взагалі я розумію людей, і я розпорядилася, бо ми домовилися так. Стоять люди на вулиці чи в фоє, а їх було дуже багато, тож у фоє не вміщало. Але все-таки ми домовилися, що ми будемо пускати по три дільниці на, до фоє на другому поверсі, і вже тоді будуть заходити по одному. А погода змінила, внесла корективи, і я фактично розпорядилася, щоб люди зайшли, щоб загрілися навіть у фоє. Ой, і, а далі вони всі, всі хлинули вже в залу. В залі було душно і тісно, і вони вже навіть нічого не слухали, там вже міг говорити, що хотіти. Єдине, хто добре слухав, і я рада, у нас не було такого, щоб ми якогось спостерігача не пускали, чи, чи нашого, чи закордонного, чи журналіста. Ми усіх пускали.
Тобто ви можете констатувати, що на нашому окрузі грубих порушень чи взагалі порушень не зафіксовано?
Я думаю, що не було. В письмовій формі Ті порушення, що вони написали, то я можу вам, вам передати. Значить, мені прийшла одна скарга із Рогатинського району, що на одній із дільниць працює членом дільничної комісії людина, яка суджена і не погашена судимість. Я витребувала, попросила начальника міліції, щоб він мені дав підтвердження. Він сказав, я вам даю неофіційне, але і я не можу, не, скажімо, я особисто не можу неофіційним користуватися. Неофіційно, дійсно, ця людина має непогашену судимість за якусь там крадіжку. Ось, ну я не могла нічого приймати до офіційного підтвердження, так що воно так залишилося. Крім того, були кілька скарг, що на, у місті нашому і по селах, зокрема, це стосувалося нашого району, що там не знята агітація виборча.
Чи багато виборців не змогли знайти себе у списках і навпаки, ми знаємо, з попередніх виборів була проблема актуальна мертвих душ, як цього разу?
Мені здається, що ніхто. Мені здається, що ніхто. До мене в суботу прийшов чоловік, він сам, ще рано пам'ятала, тепер вже забула, е, таке тут в Калуші, жив десь в Криму і спеціально приїхав голосувати. І прийшов до мене в суботу. Але він знав вже, що це не можна, прийшов просто порадитися. І каже, чи то можна? Я кажу, ні, не можна, закон забороняє. Він каже, я дурно їхав додому з Криму. А я кажу, що ж ви раніше це не зробили, бо мене тут не було. І більше ніхто. Я думаю, що якби були такі проблеми, то і ви би знали перше, і я б знала.
Що сказали у спілкуванні з вами закордонні спостерігачі?
Е, Вони більше питали. Як ми єдине, що про що з ними спілкувалися так, то бо були, отже, була оця відома Елла Федоров, яка е, з Канади є спостерігачкою, яка приїхала ще із Прокопчуком, це вони обоє. Ну я цього спостерігача не бачила, хоч мені говорили в неділю, що він ходить по дільницях. Він до мене сюди так і не зайшов. Далі в неділю вже пізно ввечері до мене зайшли двоє спостерігачів від О Б С Є. Це є грузин Коте Костянтин Васильович, як він представився, і Латиш. Ми тут з ними спілкувалися. Е, ну, вони так досить глибоко цікавилися, що які партії представлені, а хто перемагає, він вже все знав, і ми лише е, констатували факт, що, е, що все-таки він же, він же всі прізвища знав і все. Е, так, ще хто в мене був учора, консул Словацької Республіки з Ужгорода. Е, він взагалі дуже такий, і ще жінкою, вона Бібіна, а він, я вже й забула, як він називається. Е, вони, ну так, вони, звичайно, поспілкувалися. Скажу так, як і канадка, оця, так і він, вони дуже багато звіту пишуть.
Я бачила, вона кілька сторінок гортала і писала, і писала, і писала відповіді, коли ми з нею зустрілися у будівельнику.
Пані Галино, в деяких місцях, на деяких дільницях я чув, що вибори визнані чи будуть визнані недійсними, зокрема, що трапилося в Пукові.
Ну, в Пукові, хоч вони знали, але вони, ми їм не дали, бо ми так вже як Рогатин приїхав, десь то десь була постанова Ц В К до мене, і я її не знайшла. Але ми вже їм сказали, і я інструктаж проводила голосно, ви бачите, що я голос втратила. Ось, і потім в залі я проводила, потім на суботу ми ще раз дзвонили, сказали, з ким говоримо, заступник голови комісії. І е, їм е, людина, яка відповідала за, за проведення виборів, навіть із е, цього, з адміністрації, вони вперто не поставили. Ну і все. І сталося, не поставили проти Дзундзи і проти собору штамп, що вони вибули.
Що не поставили?
А закон каже, що вибори не відбулися.
На всіх бюлетенях, так?
Да, да, на всіх бюлетенях. А закон каже, що це на таких е, е, дільницях вибори не, не відбулися. І хоч, е, ну, ну все. І так що єдине, що ми зараз маємо знайти консенсус, згоду, е, як це має бути, як ми маємо то оформити. Ну, я, я вже не хочу наперед розкривати карти, що все-таки ми, так, як це має бути законом передбачено, ми так само ми це і зробимо. Ну, ще знаєте, що ще сталося? Що, здається, навіть на обох дільницях у Голині і ще десь в одній міській, так як ви були Дзундза, ну і там собор, а люди помилялися і ставили один, два, три, і вийшло так, що Стула набрав там сімсот дев'яносто вісім голосів, а Тимошенко дев'ять. Тобто люди по, по номерами помилилися. Ми знову ж таки е, а, комісією затвердили, що все-таки виправити помилки. І вже ці помилки, ну, воно трошки було смішно навіть, бо то ніхто всерйоз це не може сприйняти. Мене хтось питав, здається, із е, іноземних спостерігачів, яка у нас ситуація в комісії цій. І я, можливо, на подив для них сказала, що, що ми одно другого дуже розуміємо і одно другого підтримуємо, що в нас, ну, немає ніякої недовіри і підстав не довіряти одно другому.
Одним словом, я зрозумів, що ви задоволені і роботою комісії. Я вам хочу подякувати за розмову.
А я щаслива, що я е, все-таки що вдалося провести вибори чисто.
А нашим глядачам я хочу нагадати, що голова окружної виборчої комісії виборчого округу номер вісімдесят п'ять Галина Томащук повідомила про офіційні результати виборів на нашому окрузі, коли було опрацьовано уже близько дев'яноста шість відсотків матеріалів з виборчих дільниць. Ну і також поділилася своїми враженнями від перебігу і фіналу цієї виборчої кампанії.